Аспіранти спеціальності 133 галузеве машинобудування можуть використовувати, на мій погляд, сучасні діагностичні засоби, застосовувати методи досліджень, які базуються на відеоендоскопії, використовувати сучасні лінійні вимірювачі, проводити дослідження в царині зміни геометрії, конструкції техніки. Вони можуть оцінити більш помірковано вже і класичні засоби по шумам, це по стробоскопії. Вони можуть оцінити стан гальмівних рідин. На мій погляд, доволі цікавим є засіб, який дозволяє вимірювати товщини сучасних деталей, вузлів, які компонуються з сільськогосподарської техніки. Ну, класичні підходи по засобам з виміру шуму в робочих місцях під час експлуатації техніки. Присутні засоби, які дозволяють оцінити стан, наприклад, того ж самого зернового матеріалу. Цікавим, на мій погляд, є залучення під час досліджень віброметрів. Доволі оригінальним є і сучасним засіб з вимірювання шорсткості поверхонь. Можна адаптують аспіранти проведення і оцінку технічного стану систем освітлення. Вагомим елементом є параметр контролю технічного стану методом ТПМС, це по ходовим системам, по екологічності наявних експлуатації теплових енергетичних установок є переносний газовимірювач, дозволяє вибрати необхідну порцію оливи для оцінки її стану, вакуумний відбірник. Безумовно, це відбувається в польових умовах, тому аспіранту необхідно мати при собі джерело енергії. Використовуються класичні підходи на кшталт виміру компресії в двигунах, адаптовані засоби зчитування кодів помилок, тому що сучасна сільськогосподарська техніка, зокрема, є високопродуктивною і начинена значною кількістю IT-продуктів. Вимірюємо умови проведення наших досліджень, вологість, швидкість вітру, по електрообладнанню є кліщі, і можна оцінити стан охолоджуючих систем на сучасній самохідній сільськогосподарській техніці, зокрема. Для проведення досліджень з визначення параметрів технічного стану гідравлічних систем сучасної техніки використовується, на мій погляд, надсучасна технологія Вітекс, які адаптовані під наші об'єкти дослідження, за якими проводять спостереження аспіранти.
Аспіранти, які проводять дослідження з мехатронних систем підйомно-транспортних машин, мають свою елементну базу. Вони виконують дослідження, використовуючи сучасні підходи, використовуються як лазерні технології, долучаються так і механічна обробка необхідних устаткувань. Підводимо вас під те, що є багатоканальні аналізатори. Під час дослідження використовуються наявні об'єкти, які потребують пайку.
Для виконання експериментальних досліджень аспірантам в деяких випадках необхідно розробляти нові деталі. Ну і якщо ми не можемо їх виточити, не можемо виготовити в металі, то тут нам стане в пригоді 3D-друк. Ось у нас на кафедрі є фотополімерний 3D-принтер, 3D-принтер ось такого типу на трьох опорах, в декартових системах координат ось такі 3D-принтери, ну і більш потужні CreatBot, які дозволяють друкувати достатньо великий у нього робоча зона і достатньо великі деталі можна друкувати. Аспіранти користуються цим обладнанням, мають до нього доступ, і це обладнання фактично закриває всі необхідні потреби у розробці нових деталей з пластику.
Аспіранти галузевого машинобудування можуть в лабораторних умовах оцінити безпосередньо технічний рівень стану і готовності техніки, яка виходить в подальше на випробування. Аспіранти проводять оцінку безпосередньо в лабораторних умов спрацювання сучасних вузлів і агрегатів, в даному випадку це що стосується систем гідросистем зернозбиральних комбайнів фірми New Holland, наявні зразки, які підлягають дефектуванню і оцінки їх параметрів технічного стану. Проводимо дослідження стосовно визначення корозійного стану зернових шнеків. Для дослідження ґрунтообробних знарядь існують можливості провести лабораторні дослідження для аспірантів галузевого машинобудування на лабораторному об'єкті ґрунтовому каналі. Аспіранти галузевого машинобудування можуть проводити свої дослідження з оцінки контролерів посівних агрегатів мехатронних систем, регулюванням їх в лабораторних умовах, скориставшись сучасним обладнанням, яке присутнє на цьому робочому місці аспірантів.
На цьому робочому місці аспіранти галузевого машинобудування можуть досліджувати в лабораторних умовах режими висівного модуля пневматичного способу внесення, на цьому робочому місці відцентрового способу внесення.
В даній лабораторії аспіранти галузевого машинобудування мають змогу оцінити якість роботи висівних систем, різних висівних апаратів пневматичного типу, а також оцінити роботу на даній установці, оцінити роботу датчиків висіву. Стенди дозволяють аспірантам оцінити якість роботи машин для захисту рослин при використанні ручного, напівавтоматичного і автоматичного керування процесом роботи.
Робоче місце дозволяє оцінити параметри технічного стану форсунок оприскувачів.
Установка дозволяє провести дослідження по розподілу насінневого матеріалу по фракціям. На даній установці аспіранти досліджують процес очистки насінневого матеріалу за допомогою повітряного потоку, а також можуть оцінити якість очистки насінневого матеріалу використанням сучасних систем імпелерного типу.
Аспіранти проводять дослідження засобів автонапування, а також системи водопостачання в цілому. Аспіранти проводять дослідження різних систем доїння і доїльних апаратів, сучасних доїльних апаратів як з нижнім, так і з верхнім молокопроводом. Проводять дослідження різних параметрів вакуумних установок, а також займаються дослідженням очищення вихлопних газів вакуумних установок і від оливи.
Матеріально-технічна база підготовки аспірантів за освітньо-науковою програмою галузевого машинобудування з лабораторних умов дозволяє якісно провести і дослідження у реальних виробничих умов підприємства.